Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні говоритимемо про центральну постать українського літературного процесу дев'ятнадцятого століття Тараса Григоровича Шевченка. Його творчість мала вирішальне значення в становленні й розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши її до рівня передових літератур світу. У своїй поезії Шевченко звернувся до тем, проблем та ідей, які до цього не порушувались в українській літературі або порушувались занадто несміливо й соціально обмежено. Геній Великого Кобзаря надзвичайно широкий і багатогранний. Тарас Шевченко відомий у всьому світі як Великий Кобзар, співець життя народного. Він підняв дух кріпосної України, не зупинився перед зухвалою політикою національного гноблення. Михайло Драгоманов писав про Шевченка так: «Шевченко настільки великий чоловік для українства, що зовсім не диво, коли на його так часто оглядаються українці й неукраїнці, коли зайде розмова про українську справу». Пригадаємо, який же шлях пройшов Тарас Григорович Шевченко від кріпака до поета світового рівня. Син кріпаків із села Моринці, Тарас почав малювати ще восьмирічним. Його пан Павло Енгельгард віддав хлопця в науку на чотири роки до петербурзького живописця Василя Ширяєва. Вдень Шевченко виконував замовлення, а вночі він ходить до літнього саду малювати різні статуї. Тоді вперше пише вірші. Улітку тисяча вісімсот тридцять шостого року його помітив художник Іван Сошенко. Українець за походженням захоплюється талантом кріпака і вирішує допомогти йому. Саме він знайомить Тараса із земляками, письменником Євгеном Гребінкою, професором Василем Григоровичем. Професор обіймає високу посаду в Петербурзькій академії мистецтв. Вмовляє Тараса подати малюнки до Товариства заохочення художників. Його високо оцінюють, але кріпаки не можуть навчатися у вищих навчальних закладах. Талановитого маляра у майстерні Сошенка помічає Карл Брюллов, нащадок знаменитих французьких емігрантів. Саме Брюллов вважається найкращим і найбільш високооплачуваним художником того часу. Брюллов звертає увагу на некріпацьке обличчя хлопця, хвалить його рисунки та вірші і пропонує стати учнем. Шевченкові друзі міркують, як же визволити Шевченка з кріпацтва. Брюллов переймається долею кріпака Іде до полковника Павла Енгельгарда і просить відпустити Шевченка на волю. Енгельгард називає ціну викупу за Тараса – дві з половиною тисячі рублів. Це вп'ятеро перевищувало ціну кваліфікованого кріпака. На той час ця сума була еквівалентна сорока п'яти кілограмам чистого срібла. Через Гребінку Шевченко знайомиться з придворним живописцем Олексієм Венеціановим. Той добре знає поета Василя Жуковського, що був вихователем наслідника престолу. Той також переймається долею Шевченка. Жуковський попросив Брюллова намалювати з нього портрет з метою розіграти його в приватній лотереї. І четвертого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року в царському селі відбулася лотерея поміж членами царської родини та запрошеними вельможами. Розіграли портрет Василя Жуковського, який був намальований Карлом Брюлловим. І на виручені кошти викупили з кріпацтва двадцятичотирьохрічного художника і поета Тараса Шевченка. Через три дні після аукціону Жуковський вручає Шевченкові відпускну. І з майстерні Карла Брюллова двадцятичотирьохрічний Тарас виходить вільним. Здійснилася найбільша його мрія. Згодом поет присвячує Жуковському поему «Катерина», Євгену Гребінці баладу «Перебендя», Василю Григоровичу «Гайдамаки». А вже через місяць Шевченко стає учнем Петербурзької академії мистецтв і починається його входження в мистецькі кола Петербурга. Пригадаємо етапи творчості Тараса Шевченка. Їх є чотири. Перший період – рання творчість, охоплює тисяча вісімсот тридцять восьмий – тисяча вісімсот сорок третій роки. Другий період – період так званих трьох літ, тисяча вісімсот сорок третій – тисяча вісімсот сорок сьомий. Третій період – невольнича поезія або поезія періоду заслання, тисяча вісімсот сорок сьомий – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий. І четвертий, останній період – творчість після заслання, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий після звільнення Шевченка із заслання до останніх днів його життя, тисяча вісімсот шістдесят перший. Сьогодні, а, поговоримо детальніше саме про ранню творчість Тараса Григоровича Шевченка, в якій він виступає переважно як романтик і реаліст одночасно.
Пригадаємо основні риси романтизму. Це зацікавленість національною історією, заперечення раціоналізму, інтерес до фантастики, культ почуттів, захоплення фольклором, зображення виняткових героїв у надзвичайних обставинах, близькість до природи. Ну і, звісно ж, звичаї, мова, національні традиції – це першорядні цінності романтизму. Основні мотиви ранньої творчості Шевченка – це сирітство і соціальна нерівність, трагічна доля жінки-покритки і розбещеність панів, героїчне минуле України, тема ролі поета у суспільному житті. Рання творчість Шевченка охоплює період з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча вісімсот сорок третій рік, тобто від входження в мистецьке коло Петербурга до першого приїзду в Україну. У квітні тисяча вісімсот сорокового року коштом поміщика Петра Мартоса вийшла збірка «Кобзар». До неї увійшло вісім творів, а також офорт «Кобзар з поводирем» Шевченкового друга, художника Василя Штенберга. Вісім творів, які увійшли до першого видання Кобзаря «Дума мої думи», «Перебендя», «Іван Підкова», «Катерина», «Тополя», «Тарасова ніч», «Нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка». Історик Омелян Пріцак писав: Кобзар тисяча вісімсот сорокового року звертає на себе увагу стриманістю, рідкісною для першої збірки поетів. Там вміщено всього вісім поем, зате кожна з них – повноцінна перлина. Але одним із перших творів, який Шевченко представив світу і який приніс йому популярність ще до викупу з кріпацтва, стала балада «Причинна», написана у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Вона не увійшла до збірки «Кобзар» тисяча вісімсот сорокового року, але згодом була надрукована Євгеном Гребінкою в альманасі «Ластівка», а пізніше причинно надруковано в «Кобзарі» тисяча вісімсот шістдесят першого року. Як і старші поети-романтики, а романтизм в Україні розпочався з Харківської школи романтиків, Шевченко пише саме баладу. Пригадаємо, що ж таке балада і які її ознаки. Балада – це ліроепічний твір фантастичного характеру з драматичним сюжетом. Вона має такі ознаки: фантастичний сюжет, зображення однієї події з життя головного героя, фольклорна основа, висока емоційність, нетривалий час подій, невелика кількість дійових осіб, стислість, малий обсяг, віршована форма.
Твір розпочинається з пейзажу буряної ночі «Реве та стогне Дніпр широкий». На перші строфи балади «Причинна» композитор Данило Крижанівський написав музику. Пісня стала дуже популярною на рівні з народною. Упевнена, що ви знаєте цю мелодію. Прослухаємо невеликий уривок у виконанні Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. А під час прослуховування пропоную вам виконати зорову гімнастику, спостерігаючи за зображенням. Цей пейзаж виконує функцію прологу, тобто пояснює, яким буде настрій всього твору. Буряна ніч, тривожний пейзаж готує нас до напружених подій. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Пейзаж неначе оживає, і досягається це Шевченком за допомогою персоніфікації. Пригадаємо, персоніфікація або уособлення, одухотворення – це різновид метафори, в якому предмети та явища набувають людських ознак. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, і ще одна персоніфікація, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Вони створюють тривожний настрій. Крім того, автор використовує тривожні епітети: сердитий вітер, блідий місяць, високі верби, які підкреслюють стан негоди в природі, а також наявні народно-поетичні символи – сичі, треті півні, ясен, що вказує нам, що мова йде про ніч і до ранку ще далеко. Тобто пейзаж, а пейзаж, як ми пам'ятаємо, це зображення картин природи, готує читача до подальших напружених подій. На тлі величної, розбурханої стихії трагічна людська доля. Молода дівчина покохала козака, а той поїхав на чужину і довго не вертався. Дівчина страждає від розлуки з коханим. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. На її думку, хлопець загинув. Героїня-сирота настільки сильно переживає цю розлуку й чекання, що стає причинною. Під дією чарів зілля ворожки втрачає розум. Не русалонька блукає, то дівчина ходить. І сама не знає, бо причинна, що таке їй робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Трагічне запізнення коханого. Він повертається, але вже пізно. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже! Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. Хто ж така причинна? Причинна, так говорили раніше, це жінка, яка втратила психічну рівновагу внаслідок того, що їй, за давніми народними уявленнями, щось пороблено ворожкою. У причинні бачимо майстерне переплетіння реального та фантастичного світів, двосвітність. Це є ознакою романтичної балади. Наявні образи української народної демонології, наприклад, русалки. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Нехрещені діти або потерчата. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце. До речі, їхнє сонце – це місяць, адже їхня пора – це ніч.
Відьми, світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. Русалоньки закликають місяць вечеряти з ними, тобто це їхня пора, це свідчить про те, що це їхня пора. Ну і третє півні. Півні співають втретє на світанку і зникає влада нечистої сили. Отже, про що ж Причинна і чому це романтична балада? Темою є розповідь про трагедію дівчини, яка через розлуку з милим божеволіє стає причинною і гине від рук русалок. Зображення вірного кохання, розлуки і смерті закоханих. Ідеєю балади є возвеличення здатності до щирого, чистого почуття і вірності йому. Водночас засудження жорстокості злого світу, де неможливо почуття зберегти. За жанром це романтична балада. Композиція балади – експозиція, пролог, знайомство з дівчиною, яка під впливом ворожіння стала причинною. Зав'язка – очікування героїнею коханого, який пообіцяв повернутися до неї. Кульмінація – смерть героїв, розв'язка, епілог, поховання закоханих. Чому це романтична балада? Психологічний напружений пейзаж, який підкреслює емоційний стан героїв, фольклорна фантастика, наявні образи народної демонології, романтичне трактування долі і трагічна розв'язка. Підсумуємо. Як поет, Тарас Григорович поєднує в собі усе. Його завжди хвилювала незалежність України, справедливість і свобода слова. Його душа завжди боліла за долю України. Цей поклик і зробив його винятковим та відомим не лише в Україні, а на весь світ. Творчість Шевченка стала частиною культури багатьох народів. На сьогодні вірші Кобзаря виблискують актуальністю. На їх основі пишуть пісні. Коли читаєш вірші цього поета, складно сказати, що їм понад двісті років, бо актуальність така, ніби вони щойно написані, і з цим неможливо сперечатись. Так і балада «Причинна» має глибокий символізм, який можна співвіднести із сучасною українською реальністю. Так само, як у баладі, природа реагує на трагедію. Ніч, місяць, вітер стають ніби свідками людських страждань. Сьогодні вся Україна пронизана цим болем.
Символіка твору перегукується із сучасними реаліями. І сьогодні жіноча доля сповнена випробувань, але любов і віра дають нам усім силу боротися та чекати. Домашнє завдання – опрацювати матеріал за підручником, виразно прочитати баладу «Причинна» і виписати приклади художніх засобів, епітети, метафори, порівняння, зменшено пестливі слова, риторичні запитання. Дякую за увагу!